Ганс, Джон, Янош, Джованні та нарешті наш Іван. Чи усвідомлюємо ми, що це одне й те саме ім'я, і корені свої воно має в Біблії, а в дослівному перекладі означає «Бог змилостивився». Різдво Іоанна Предтечі лише одне з семи свят, присвячених цьому дивовижному святому, що є свідченням величезної народної пошани до нього. На це вказують також і численні храми, освячені на честь Хрестителя Господнього ще від часів Київської Русі. Чи не найдревнішим з них є приділ Іоанна Предтечі знаменитого Успенського собору Києво-Печерської лаври. Єдина вціліла його частина після вибуху у тисяча дев'ятсот сорок першому. Але й серед сакральних новобудов нашої сьогоденної столиці є присвячення Іоанну. Достатньо завітати на масив Теремки та знайти вулицю Чорнобильську. Про те, хто ж був ініціатором назви храму, нам розповів його настоятель, один з найдосвідченіших та найавторитетніших київських священиків, протоїрей Адам Кучмій.
Наші прихожани, окружаючі ці жителі цієї місцевості, вибрали Іоанна Хрестителя своїм молитвенником, тому що Ісус Христос сказав, що вищої, святішої людини на землі не було.
Історія народження Іоанна Хрестителя почалася з дива, коли двоє літніх бездітних людей вже в сивих літах зачали та народили дитину. Та хіба це може бути дивом? Звісно ж так, адже це народження було частиною найважливішого Божого плану – плану порятунку людства. А до цього людство потрібно було комусь підготувати.
Щоб підготовити людей до Бога, до прийняття Ісуса Христа, котрий мав народитися, Бог знаходить теж в одній сім'ї чистий, безвинний одну сім'ю Захарія і Єлісавету, щоб у ній народився хлопчик Іоанн Креститель.
Батьки Предтечі були зовсім непростими пересічними людьми. Захарія служив священником в Єрусалимському храмі, а Єлизавета походила від славетного роду Аарона. Але не тільки це стало причиною обрання Богом для свого плану саме цього подружжя.
Батьки були правдиві, праведні перед Богом, не згрішили нічим. Хоча над батьками посторонні люди сміялися, кажуть, а що ви в молодості не мали дітей, значить ви перед Богом дуже великі грішники, і через це Бог не дає вам дітей. А це теж показує слово, що без Бога ніхто не народиться.
Таке ставлення до бездітних в Ізраїлі було зрозуміле. Хіба можна уявити народження Месії в родині грішників? Менше з тим, тавро грішників носили справжні праведники. Наступне народження їхнього сина, якому Бог судив стати предтечею Спасителя, підтвердило це кількома знаменнями. Спочатку ангел замкнув вуста священника Захарії, коли той не повірив його звістці про зачаття сина. А потім, щойно немовля отримало ім'я Іоанн, Захарія знову почав розмовляти та прославляти Творця. Але радісний святковий настрій Різдва Предтечі вже невдовзі змінився на інший.
Цар Ірод, дізнавшись про народження Месії, почне шукати дитину, щоб убити її. Через це Захарія загине, а Іоанн та Єлизавета, як і святе сімейство, перетворяться на біженців, які сповна скуштують гіркоти вигнання. Та хіба не промисел Божий таким чином виховав з маленького хлопчика справжнього духовно загартованого предтечу, якого Спаситель назве найбільшим серед народжених жінками?
Він виховувався в пустині, не серед соблазнів людського життя. Ібо коли було гоніння на дітей, щоб вбити маленьких діточок, Ірод хотів убити Ісуса Христа, ну не знав возраст цих дітей, то він убив від самого народження до двох років. А в цей момент мама його, Іоанна Хрестителя, сховалася в горах. За батька схватилися, а батько в церкві служив і Захарій, так вони до нього пристали, де ж твій син? А він каже, не знаю, десь мама забрала, куди вона пішла. І його вбили тут, а мама там скоро теж вмерла. І з дитинства, з самого дитинства, може, ну, може, чотири роки йому було, як мама вмерла, він виховувався ангелами.
Київський храм Іоанна Хрестителя – це місце духовної зустрічі із Христом і з його предтечею, а ще це місце справжнього виховання для маленьких християн, для яких святий Іоанн не просто ікона, а живий приклад.
Я хочу стати священником. Для цього потрібно, ну, вивчити в семінарії, вивчити багато, ну, молитви і служити, служити Богові.
Тож нехай і для нас Іоанн Предтеча залишається живим, реальним святим, який навчає передусім шукати в житті Бога, а його славне Різдво і надалі нагадує: для Господа немає нічого неможливого, і щодо кожного з нас у нього є особливий план. Але щоб він запрацював, потрібний рух і з нашого боку, у вигляді чистого побожного життя в згоді із Божою правдою.